Можна спитаю, новину чували? Камінь відвалений. Камінь відвалений. Той самий Ісус, що безвинний, недавно був як розбійник, прибитий на хрест, третього дня, несподівано, рано. Хто б міг подумати, з мертвих воскрес! І назавжди всі страждання і муки в світі залишив за вічним порогом. Смерть відпустила холодні руки і не простягне їх більше до нього. До гробу не треба йти, запізнились. Камінь відвалено, пусто в могилі. З вірою зараз приймайте спасіння, самим кращими стати не вдасться вам тут, в цьому помилка, старатись змінитись і тільки потім віддатись Христу. Дні діл закону давно проминули, камінь відвалено, всі це почули. Досить з'їдатись сльозами й тривогами, бути пригніченим в рабстві скорбот. Смерть впала ниць в ноги вічного Бога і посоромлена міццю Його. Тіло це немічне станеться тлінням, але життя не закінчиться цим. Є воскресіння, є воскресіння, не помирає душа у Христі. І я сьогодні ще раз нагадаю кожному з нас, що камінь відвалений. Слава Богу!